На урочисту подію прийшли ледь не всі жителі села. Для підведення газу використано як спонсорські кошти, так і з обласного та районних бюджетів. Було створено навіть сільський кооператив з газифікації. Тут працювали місцеві жителі.
Осторонь від цих проблем Ясногородської сільської ради не стояли ніхто, ні виконавча влада, ні законодавча, ні ті земляки, які віддають себе не тільки Ясногороду, а й взагалі Романівському району. Я хочу щиро від душі, від районної державної адміністрації подякувати всім тим меценатам, спонсорам, землякам, і, зокрема, Віктору Йосиповичу, який вклав дуже багато зусиль для підведення і проведення відповідного газопроводу. Хочу подякувати обласній державній адміністрації.
Допомагали селянам у здійсненні багаторічної мети і благодійники.
Час іде. Я думаю, він прийде, і разом ми з вами, з керівниками області, які сьогодні є і губернатор, і голова обласної ради, ми зробимо, що у вас буде асфальтована дорога. Я її до кінця не доробив, тому треба її доробити. Ви це розумієте. Я маю борг перед вами, тому що тут дитинство, тут я навчився писати, тут читати і так далі. І звідси я пішов у майбутнє життя, велике життя.
Подія завершилася символічним запаленням уже газової плити у будинку вісімдесятивосьмирічного жителя, вчителя-пенсіонера Степана Ярчука та приготуванням самобутньої сільської яєчні.